Вітаю, дітки! А чи любите ви мультики? Давайте разом вирушимо в математичну мультляндію. В який ми з вами мультик потрапили? Пізнали героїв? Так, це Білосніжка і гноми. Давайте пограємося з ними. Порахуйте, скільки гномів? Так, їх 7. Так мультик і називається «Білосніжка і 7 гномів». Дітки, нам треба гномикам роздати ліхтарики, щоб всім вистачило. Скільки гномиків? 7. Порахуйте тепер ліхтарики. Так, а кого більше, дітки, гномиків чи ліхтариків? Так, більше гномиків. А наскільки більше? На 1. А чого менше? Менше ліхтариків. А наскільки менше? На 1. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Так, треба додати ще один ліхтарик. Ось ми додали жовтий. Скільки тепер ліхтариків? 7. Так, дітки, їх тепер порівну, що гномиків, що ліхтариків, по 7. А кого ми з вами не порахували? Білосніжку. Давайте порахуємо разом всіх персонажів мультика. Скільки їх? 8. Молодці, порахували. Наші гномики-бешкетники люблять гратися. Скільки гномів зліва від Білосніжки? А скільки справа? Так, зліва 4, а справа 3. Наші гномики вирушили в дорогу по чарівним камінцям. Допоможемо їх порахувати. Порахуйте їх знизу вгору, скільки їх, дивіться за стрілочкою. А тепер порахуйте від 5 вгору. А тепер від 3. Дітки, а тепер зверніть увагу, будемо рахувати в зворотньому порядку від 8 до 1. А тепер від 3 до 1. А тепер від 5 до 1.
А тепер від 6 до одиниці. Молодці! Ось ми виконали всі завдання наших гномиків, і вони нам дарують чарівний горщик з золотом. Зазвичай вони його ховають, а для нас не шкода. Вирушаємо далі в подорож. Так, дітки, що це в нас за мультик? Впізнали ви? Так, це Червона шапочка. А куди вона прямувала? Так, Червона шапочка прямувала до бабусі. А що несла вона в своєму кошику? Так, несла пиріжки для бабусі. Ось від Червоної шапочки для нас завдання. Порахуйте, скільки пиріжків зліва і скільки круасанів справа. Порахували? Так, пиріжків 5 і круасанів 6. Дітки, а чого тут більше, пиріжків чи круасанів? Так, більше круасанів. Але який нам тут знак треба поставити? Знак більше чи менше? Так, ми ставимо знак менше, тому що ми пам'ятаємо, що ми рахуємо зліва направо. І в нас 5 менше від 6. Молодці. Ще одне вам завдання від Червоної шапочки. Роздивіться, будь ласка, малюнки. Що зайве в верхньому рядку? Так, зайве яблуко. А чому? Тому що яблуко – це фрукт, а пиріжки – це випічка. А що зайве в нижньому рядку? Так, зайвий бургер, тому що це не солодка випічка. Молодці. Ось нам даруночок від Червоної шапочки, дуже смачні круасани. Далі, дітки, вирушаємо. Пізнали ви героїв мультика? Так, це Ельза і Анна. А як називається мультик? Крижане серце. Ось вам завдання від дівчаток. Роздивіться, які в них гарні коси. І вони хочуть, щоб ви їм підібрали стрічки для волосся. Будьте уважні. Нам треба пронумерувати стрічки від найкоротшої до найдовшої. Подивіться, яка тут сама коротка. Назвіть колір, а я поставлю цифру. Так, сама коротка в нас рожева. Далі дивимося.
Так, синя довша за коротку, ставимо цифру 2. А яка довша за синю? Так, довша за синю фіолетова стрічка. А яка довша за фіолетову? Так, довша жовта. Молодці. І залишилася в нас одна стрічка зелена, п'ята. Вона сама найдовша. Роздивіться, будь ласка, стрічки. Яка тут сама коротка? Сама коротка рожева. А яка сама довга? Так, а сама довга в нас зелена стрічка. Молодці, дітки. Ось дівчатка нам дарують повітряні цілунки за те, що ми їм допомогли. Так, вирушаємо далі. Пізнали ви героїв мультика? Так, з якого мультика песики? Щенячий патруль. Ось які вони грайливі, веселі і всім допомагають. Наші песики допомагали, втомилися, і ми їх з вами погодуємо. Ви знаєте, що люблять песики? Мозгові кісточки. Ось у нас для кожного своя. Подивіться, на кожній кісточці є крапочки, які відповідають кількості тих цифр, які стоять біля песиків. Давайте роздамо кожному свою. Виконайте завдання самостійно. Так. Давайте подивимося, чи так ви виконали завдання. Кому ми віддали ось цю кісточку першу? Так, це у нас кісточка гонщика була. А ось ця з чотирма крапочками. Так, це нашої красуні Скай. А ось ця. Так, це була кісточка кріпиша. А ця? Це Зума. Так, а це була Маршала. І остання.
Евереса. Так у вас вийшло? Молодці, якщо справились. Дітки, а давайте з вами складемо задачі з нашим щенячим патрулем. Я вам кажу умову задачі, а ви викладаєте приклад. Для цього треба послухати уважно. Наш патруль виходить в чат веселити всіх малят. Два прийшло нас розсмішити, п'ять нас всіх розвеселити. Разом скільки песиків прудких? Порахуй-но швидко їх. Так. Скільки прийшло песиків нас веселити? Два. А скільки було? 5. Викладаємо приклад і вирішуємо задачу. Скільки було? Так, було всього 7 песиків. Молодці. Надійшов сигнал тривоги. Троє мчать на допомогу. Маршал вже чекає всіх. Всі устигли. Скільки їх? Так, скільки було песиків? 3. А скільки прийшло? 1. Вирішуємо задачу. До 3 додаємо 1. Так, і скільки було песиків? Всього було 4 песики. Молодці, хто справився. Ще одна задачка, будьте уважні. Ці 4 цуценята люблять всім допомагати. Скай взлетіла в вертольоті, в інших є внизу робота. Скільки лишилось звіряток у підвалі працювати? Так, будьте уважні. Тут у нас уже інша дія. Ми не додаємо, а що? Віднімаємо. Скільки було песиків? 4. Скай взлетіла, її немає. Ми від 4 віднімаємо 1. Вирішуємо приклад, яку ми тут, яке число в нас вийшло? Скільки песиків в підвалі працювало? Так, в підвалі залишилося працювати 3 песики. Молодці, дітки! Справилися з усіма завданнями. Ось нам від песиків яке гарне сердечко. Вирушаємо далі. А цю білку ви впізнали? З якого вона мультика? Так, це льодовиковий період. А за чим вона весь мультик ганялася? За жолудем, вона їх дуже полюбляє. Ось ми її розрадимо, дамо їй багато жолудів. А перед цим виконаємо завдання від білочки. Дітки, нам треба ставити пропущені цифри в клітинки. Виконайте, будь ласка, завдання.
Так, так у вас вийшло? Порахуйте, будь ласка. Так, молодці, якщо справилися. Ще одне нам завдання від білочків. Ось скільки жолудів. Нам не шкода. Давайте порахуємо і поставимо відповідну цифру в клітинку. Скільки жолудів в першому рядку, в другому і в третьому? Так у вас вийшло? В першому рядку у нас 5 жолудів, в другому 6 і в третьому 8. Дітки, а в якому рядку найменше жолудів? Так, в першому їх 5, а в якому рядку найбільше жолудів? Так, в третьому рядку їх 8. Ось ми їх всі даруємо білочці. Ось яка вона довольна, подивіться. І вона нам за це дарує свій улюблений жолудь. Вирушаємо далі. Впізнали ви, дітки, хто це? Так, це Вінні-Пух. А з якого він мультика? Вінні-Пух і друзі. Ось Вінні-Пух дуже любить ходити в гості до друзів. В нього їх багато і багато запрошень. А щоб йому не заплутатись, він просить нас йому допомогти. Давайте згадаємо дні тижня, які ми з вами вивчали. І перше завдання. Сьогодні понеділок. Сова запросила Вінні-Пуха і П'ятачка в гості через 2 дні. Коли йому треба йти в гості? У вас підсказочка є в лівому верхньому куточку. Так, йому треба йти в гості в четвер. Молодці, хто справився. Ще одне завдання. Сходив він в четвер у гості, а по дорозі додому їх зустрів ослик Іа і запросив їх також до себе, але через день, коли їм треба йти.
Так, їм треба йти в п'ятницю. Молодці, розібралися ми з днями тижня, допомогли Вінні-Пуху. І за це він нам дарує саме найулюбленіше – горщик з медом. Дітки, сподобалась вам сьогодні наша подорож по мультфільмам? Ми молодці, виконали багато завдань. Ось ви зараз відпочинете і можете передивитися свій улюблений мультик. Бувайте, дітки! Гарно!